VIPOPIS present.
Сьогодні побалакаємо за ремонт карбюратора генератора Weekender 3500. Значить, дуже недовольний я. Купив його, компанія Електромотор, така є в Україні. Я почекав тиждень, і ось він мені прийшов. І я почав його, згідно інструкції, обкатувати. І ось що вийшло з цього. Все я залив вірно. Почав потроху його запускати, потроху давати нагрузку йому. Але потік карбюратор. Потік карбюратор, причому ось зараз я вам покажу з оцього ось отвору. Ось. Почало бульбити. Що це за отвір, я поки не розібрався, але з нього почало бульбити бензином. Він робить, і бензин тече по цій ось шланзі і туди вниз. Звернувся я до сервіса, мені сказали, відправляйте його в Дніпро по новій пошті, і ми вам зробимо, пришлемо, але це буде не раніше через 3 тижні. Я звернувся до продавця, продавець теж звертався до тих же сервісників. В общем, водили мене за ніс, водили. В підсумку я сам розібрав його і хочу показати вам, що я побачив. По-перше, я зняв повітряний фільтр. Ось він. Така штука, так воно виглядає. Там всередині поролон, він виймається, це його інша сторона. По-перше, він був розстібнутий чомусь знизу. Отак кришка закривається. Тут збоку пази, туди в пази заходить. Отут було з цієї сторони розстібнута оця кліпса розстібнута була. Чого воно так було, незрозуміло. Потім ущільнювач, тільки бачите, місцями. Отаке ущільнення було, як оцей ущільнювач з цієї сторони. Значить, або в нього лазили, ось таке, як герметик. Я оце тільки додивився. Який може бути герметик на новому. Тут і не герметик повинен бути, а просто прокладка паранітова. І ось вона, дивіться, ще й поведена. Це жахи.
Оце така історія. І тепер він мене переливав, я відкрутив нижню його частину. В ній, як ви знаєте всі, знаходиться поплавок, а поплавкові голочка, яка перекриває доступ палива в карбюратор. І ось тепер я хочу зрозуміти, що в мене виходить. Що поступає сюди паливо, ось паливопровод, стікає сюди через голку, ось вона тут стоїть. Зараз я вам, щоб не пальцем, ось тут стоїть голка, перекриває і повинна певний рівень тримати паливо. Паливо зберігається в цій ємності, яка прикручена ось так. Зараз у мене виходить так, що голка не тримає. Ось я сьогодні буду його розбирати і вам покажу. Голка тримається, щоб ви зрозуміли, ось так ця конструкція збирається, а тут вставляється вісь. Сюди вставляється вісь, і вона тримає оцей поплавок. Як мене навчали раніше, в кого був мопед колись в дитинстві, потрібно взяти цей поплавок, вставити сюди, прижати пальцем і покачати паливо. Але у нас тут такого насоса нема, щоб качати, а самотьоком воно слабе. Тому я по-дитячому візьму, зажму поплавок, вверх підіжму максимально і сюди буду дуть повітря ротом. Якщо це повітря буде тут проходити при замкнутій голці, то це означає, що тут проблеми з самим карбюратором і серйозні. Отже, я вам поки що покажу його зблизька. Він знімається ось так. Зверху в нього механізм, який регулює автоматично оберти від навантаження. Тут стоїть дросельна заслонка, тут стоїть повітряна заслонка з іншої сторони. Вона перекривається оцим флажком. Ось, бачите? Закрив, відкрив. Зараз вам покажу. Незручно однією рукою. Але Бачите, оп, закрив, оп, відкрив. Оце ви його таким чином оберти йому виставляєте робочі. Зверху стоїть механізм, я вже повторюся, там пружина, я не став його розбирати, тому що не зберу. Він і так чудово знімається. Чудово знімається і є доступ до жикльорів, які знаходяться ось тут. Бачите їх чудово. Посередині один. І ось той, що голочку, що голочка повинна закривати, він ось. Ось він. І там повинно бути чисто, причисто. Ось зараз ми подивимося, викрутимо його і подивимося, що з ним робиться. І центральний заодно прочистимо, а тоді будемо все це назад збирати. Отже, ми зараз знімаємо оцей шланг, ставимо сюди поплавок з голкою. Я дую сюди, прижимаю поплавок вгору і дивлюся, щоб повітря не проходило. Якщо воно проходить, це значить те, що оця голочка, ось вона, вона не закриває. Або проблеми з голкою, або проблеми з сідлом, яке там. Отже, не виключайтеся, підемо далі. Хочу вам додати, що поплавок на вид цілий, ніде тріщин, ніяких отворів, дирок в ньому немає. Виглядає він непогано і всередині в ньому палива нема. А це означає, що він суцільний, не дірявий. Голка ж тут не регулюється. Тут стоїть пружинка маленька під нею. І ось витягується вона набік. І така конструкція проста до не можу. Ось така історія. Ось викрутив я центральний жикльор. Він посередині, я вам вже його показував, тут знаходиться. Ось. І з нього виходить така трубочка, через яку подається паливо в камеру для змішування з повітрям. Ось тут ця трубочка між заслонками стоїть. Ось вона. В ній багато отворів малесеньких. Я зараз їх всі продув і буду збирати. Кажуть спеціалісти, що ці отвори, в залежності від потужності двигуна, Вихід оцього жикльора, як його правильно назвати, він або вище, або нижче. Не знаю, я про цей двигун не знаю, який він повинен бути. Але всі тут отвори чистенькі, я продув і зараз буду його збирати назад. Складаю тихенько назад, ставлю поплавок, ставлю вісь, вона ось заходить. Все, поплавок встановлено. Ось так він і тримається. Я його перевірив, коли дуєш сюди, куди подається паливо, поплавок знаходиться в такому положенні верхньому, то повітря не проходить. А отже, голка держить, цей клапан держить. А ось що стосується інших моментів, то за них я не готовий вам сказати, чому з цього отвору ось паливо булькає, теж не готовий. Все наче ціле в ньому. Ось зараз зберу камеру сюди. Ось оцю вона теж була чиста всередині. І будемо тоді пробувати його заводити, друзі. Кому цікаво, який тут стоїть карбюратор, зараз я вам покажу. Ось дивіться, Ruixing, а далі йде 51, 27, URB. І далі пішли цифри 12, 1110 65. Може, на відео буде краще видно, але мені здалося так. І 127. Якась цифра. Більше на ньому позначень ніяких немає. Ще раз повернемося. Уважно подивимося. Оце такий карбюратор. Тепер його потрібно поставити на місце, під'єднати шлангу і йдемо далі. Зараз починаю збирати воздушний фільтр. Ось його корпус, я вам вже його показував. І бачите те, що я вам казав. По-перше, виконання, дивіться, яке криве все, жахливе.
Ось тут, як топором наче роблене. І ось ця кліпса, за яку я вам казав, вона ніяк не хоче туди входити. Ця ввійшла, а з цією треба буде повозитися. Оце вам така якість. Оце все, що Китай робить, все воно через задній проход. Якби оце воно було американське дійсно, то цього б не було, я вам кажу, і впевнений в цьому. Далі буду показувати, як я вийду з цього становища, де таку мені взяти резинку, не знаю, шукати буду зараз в хазяйстві. Оце таке воно ракло, зрозуміли? Ось щоб оця кліпса стала на місце, я зрозумів, мені доведеться обрізати частину корпуса. Частину корпуса ось отут, бачите, трошки. Бо оцей отут по краю ось. Бо оцей отвір не співпадає з тою кліпсою. Така історія. <laughs> Ай, блін. За допомогою канцелярського ножа відрізав кусочок корпусу звідси. Воно тут явно заважало. А тепер бачимо, закривається воно чудово. Оце такі доробки прийдеться робити і вам. Запам'ятайте. Або ж не брати цей weekender. Я ним засмучений. Ще більше засмучений тим, що у нас таке барахло продають, а потім 2 роки гарантії, ту, що вони вам кажуть і пишуть на сайті, не вірте, брехня це все. Будете ви з тою гарантією бігати, як сірко. Ось такі справи. Та я його і отримав. У нього з баку бензином був запах. Можливо, він уже був, десь використовувався, то його повернули. Ну, таке, не спійманий, не крадій, як кажуть. Друзі, будьте уважні. Повсюди брехня. Отже, друзі, оцей болт був зірваний. Я його закручував, і він без особого напрягу провернувся. Саморіз оцей. Це свідчить про те, що його вже крутили, його зірвали і все таке інше. Бачите, яке гімно мені підсунули. Компанія «Електромотор», щоб ви знали. Отака історія.
Далі буде. Я так вважаю, що ще не останній сюрприз тут. 27 300 гривень мені обійшовся він. І чекав тиждень. Думайте, люди добрі, думайте перед тим, як берете. Беріть краще у дилера. За це ніхто не відповідає, що тут з ним робиться. Зібрав я цей злощасний генератор, поставив на місце карбюратор, повітряний фільтр, прикрутив. Як я вийшов з ситуації з ущільнювачем, ось взяв поролон, переполовинив його і підмостив ось тут збоку, закрив підсос повітря мимо фільтру. Оце так і вийшов. Зараз буду запускати, що вийде з цього, я не знаю. Але я вам кажу, беріть у дилера, тому що потім будете бігати туди і сюди. Понадієтесь, гроші віддасте, так як я оце нікому не потрібний залишився з цим генератором новим. І все таки, або ж бери на нову пошту, відправляй його в Дніпро і назад, і плюсуй ці гроші. І чи це питання, чи це гарантійний випадок. Вони ще тобі поморочать голову. Україна — це не Європа, точно. Буду зараз запускати і зніму, чи протече він, чи не потече, чи буде бульбить, чи ні. Зараз побачимо. Завів я цього дришпака. Поки що тут нічого не тече. Палець сухий. Як довго воно текти не буде, не розумію. Але зараз я йому дам навантаження. О, бачите, реагує на флажок. Зараз, о, пішов працювати так, як потрібно. От зараз бензин надійшов в карбюратор в повній мірі. Зараз будемо дивитися, що буде відбуватися з цим місцем. Поки що сухе. Поки що сухо, друзі. Ось цей отвір. Дивіться, зараз буду ставити навантаження. В якості навантаження беру обігрівач, вентилятор потужністю 2 кВт. Ставлю його на повну потужність і будемо дивитися, що буде відбуватися.
Пішло навантаження. І зараз побачимо, чи виживе цей генератор після мого ремонту. Поки що працює рівно, буду вимикати. Вимкнув, буду глушити. Поки що нічого не тече. Сухе, все сухе. Вимикаю і спробуємо ще раз його запустити. Вимикається він тут. Отже, друзі, почистив я карбюратор. Не знаю, там наче і бруду не було. Але бачите, поки що працює. Як буде далі, невідомо. У мене є великі сумніви, що цей генератор не працював до мене. А мені вже приїхав, хтось його повернув і віддали. Але я його налагоджу, в цьому сумнівів немає. А вам просто кажу, що будьте уважні. Всього доброго, миру вам, добра. Підписуйтесь на мій канал. Радий буду з вами поспілкуватися. На всі коментарі, звісно, відповім. Поспілкуємося, що було далі. Через деякий час запущу і буде видно.